Добрий вечір в прямому ефірі на TVi. Як завжди, о цій порі програма «Знак оклику» щодня. Ми говоримо про розвиток останніх подій і тенденцій у правоохоронній, правозахисній сферах. Ми говоримо про закон і беззаконня в контексті українських реалій. Мене звуть Кирило Лукеренко. Наша головна сьогоднішня тема – це помилування Юрія Луценка і правова колізія, яка виникла внаслідок цього. На Благовіщення позавчора екс-міністр внутрішніх справ вийшов за ворота Менської колонії на Чернігівщині. Його зустрічала його дружина Ірина. Юрій Луценко був помилуваний за поданням комісії при президентові України у питаннях помилування. Він вийшов на волю в числі шістьох осіб – п'ятьох чоловіків і однієї жінки. Звільнення відбулося на другий день по тому, як Віктор Янукович звернувся до комісії з проханням негайно розглянути клопотання уповноваженого Верховної Ради з прав людини Валерії Лутковської. Сьогодні в цій студії мала бути одна гостя, але ця людина особисто причетна до звільнення Юрія Луценка. Це одна із тих, завдяки кому один із колишніх лідерів помаранчевої революції опинився на волі. З технічних причин вона до нас не доїхала, але вона, вона в пробках. Це Валерія Лутковська, вона на телефонному зв'язку з нами. Пані Валерія, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а коли ви подавали своє звернення до президента, у вас були сумніви, що Віктор Янукович може не взяти його до уваги?
Е, да, справа в тому, що це е, практично е, другий випадок, коли е, я звернулася до президента з таким проханням. Е, власне, е, і перший, і другий випадок відображені в одному указі президента. Різниця тільки в тому, що по е, першому випадку, по якому ми вже так звертались, е, сама особа, засуджений, звернувся відповідно до указу президента, звернувся до президента і відповідно до комісії про помилування е, від відбування покарання. Е, ми в даному випадку лише підтримували позицію тої особи, яка звернулася. В випадку з е, паном Луценком е, практично я була ініціатором е, цього клопотання, але я вирішила, що е, в, е, в ситуації, коли Конституція України е, містить норми, які є нормами прямої дії, крім того, у президента є право, передбачене Конституцією України, помилувати особу, а уповноважений з прав людини є е, таким особливим державним службовцем, який має робити все, що прямо не заборонено законом. І оскільки немає прямої заборони на те, щоб подавати таке звернення до президента, відповідно, я вирішила використати таку можливість, яку надає Конституція України, створити прецедент. Такий прецедент відбувся, і в першому, і в другому випадку, відповідно, помилування отримали і та особа, за яку ми просили першою, і та особа, за яку, по якій, власне, я була ініціатором звернення.
Скажіть, будь ласка, Юрій Луценко говорив з вами після звільнення?
Так, ми з ним спілкувалися.
Він вам подякував?
Так.
А про що була ця розмова? І ще.
Е, ну, я думаю, що це не буде дуже коректно е, <laughs> видавати все те, про що ми говорили з е, паном Юрієм, але е, розмова для мене була досить приємною.
Дякую. Скажіть, будь ласка, один із соратників Юрія Луценка, пан Гримчак, каже, що ваше прохання про помилування було, не відіграло такої ролі, а що по... рішення про помилування було готове ще до того, як ви подали помилування. Ви можете це прокоментувати?
Е, я думаю, що мені тут важко буде щось коментувати. Мабуть, що пан Гримчак знає щось більше, ніж я. Я робила свою роботу, і, відповідно, вона завершилась позитивним результатом.
Скажіть, будь ласка. Дякую. Зараз лунають голоси, журналісти заявляють, що помилування відбулося без дотримання процедури, а, і оскільки до цього потрібно прохання самого ув'язнення. Скажіть, будь ласка, от е, тепер оця правова колізія, що треба зробити? Треба змінювати тепер е, порядок про помилування, щоб все стало на свої місця?
Ну, по-перше, будь-яка зміна, яка може зараз відбутись, вона все одно не буде мати зворотнього характеру. Це, це, це було б неправильно, якби в даному випадку ну, в зворотньому порядку ми щось би змінювали. А по-друге, ну, я пояснила, власне, свою правову позицію, в зв'язку з чим я вважаю, що уповноважений має право звернутися до президента, тому що є норми Конституції і є відповідний закон про уповноваженого, де містяться слова про те, що уповноважений має діяти на захист прав і інтересів людини. Відповідно, в даному випадку я не думаю, що указ президента, який є підзаконним актом, має більшу юридичну силу, ніж Конституція України і закон про уповноваженого.
Скажіть, будь ласка, і от є люди, які, очевидно, обпікшись на гарячому молоці, тепер дмухають на холодну воду. Вони кажуть, що Конституційний суд теоретично може не визнати а, це звільнення, оскільки воно суперечить законодавству.
Я перепрошую, а хто може бути ініціатором такого подання до Конституційного суду?
Я посилаюся лише на людей, які теоретизують. Я, ми, ми обговорюємо це питання не в практичній площині.
Не знаю, мені важко, чесно кажучи, уявити е, таке рішення Конституційного суду, по-перше. А по-друге, е, ви знаєте, тут в даному випадку, е, е, як на мене, абсолютно дотримана Конституція. Президент має право помилувати, е, все решта міститься виключно в підзаконних актах. Відповідно, я не бачу підстав для того, щоб думати про те, що Конституційний суд теоретично навіть міг би розглядати таке питання. Але, ну, якщо є бажаючі ініціювати таке звернення до Конституційного суду, я готова відстоювати гуманізацію е- системи відбування покарання, яку, власне, відстоював президент, підписуючи такий указ президента.
Дякую вам за таку готовність. Після звільнення Юрія Луценка постало питання про звільнення Юлії Тимошенко. Принаймні з точки зору багатьох людей, які підтримують Юлію е, Тимошенко. Вони вважають, що випадок є значною мірою подібним до випадку Юрія Луценка. Адвокат Луценка пан Плахотнюк каже, що ці випадки подібні. І ви в інтерв'ю газеті «Комерсант Україна» сьогодні сказали, що це не можна порівнювати і ви не будете клопотатися щодо її звільнення. Ви могли би роз'яснити вашу...
Я перепрошую, я не сказала, що я не буду клопотати, я сказала, що таке клопотання є передчасним в зв'язку із тим, що це дійсно різні справи з точки зору е, завершеності всіх процедур.
Я перепрошую, що якщо я неправильно виклав вашу позицію. Дякую за цю відповідь. Як ви ставитеся, до речі, до того, що Юлія Тимошенко не схотіла зустрітися з вами в ув'язненні? Про це повідомляли мас-медіа в січні.
Це право будь-якої особи, але ніяк не обов'язок. Обов'язок уповноваженого є займатися правами будь-якої людини, яка цього потребує. А у людини немає обов'язку зустрічатись з уповноваженим. Після того було ще одне звернення Юлії Тимошенко, про яке також писали засоби масової інформації, в якому вона просила направити свого представника в зв'язку з передбачуваною її поїздкою на судове засідання для того, щоб він прослідкував за законністю. Представник уповноваженого у неї був, з нею зустрічався. Тобто я, в принципі, не вбачаю в цьому жодної проблеми.
Скажіть, будь ласка, чи...
Ми продовжуємо провадження по її справі також.
Скажіть, будь ласка, можливо, це передчасне питання, але чи є у вас плани що стосовно звернень до президента, стосовно а, звільнення з ув'язнення, можливо, іще когось?
Так, звичайно, і, власне, про це йшлося в тому числі і на засіданні комісії з питань помилування. Я говорила з комісією про те, що це створюється прецедент, і в разі, якщо цей прецедент буде успішним, то я б хотіла і в подальшому використовувати цей механізм для реалізації тих завдань, які вбачаю перед собою на цій посаді. Відповідно, комісія <laughs> до цього готова, вона схвально поставила такої позиції. І я думаю, що в подальшому ми обов'язково, щоб просто весь цей механізм був прозорий, ми розробимо відповідні критерії, щоб було зрозуміло, коли ми звертаємось, коли ні. І, відповідно, будемо використовувати такий механізм.
Дякую за відповіді. У мене є іще дві короткі теми, і одна із них – це скорочення кількості мешканців українських в'язниць. За даними міжнародної організації, Міжнародного центру тюремних досліджень, який базується в Британії, зараз в українських в'язницях перебуває близько ста сорока чотирьох тисяч ув'язнених. Два роки тому це було на десять тисяч більше. Найбільше в'язнів було дві тисячного року, це майже двісті дев'ятнадцять тисяч. Тобто кількість в'язнів, як виходить зі статистики, скорочується. Ви можете це прокоментувати і чи ви вважаєте, що ми маємо приходити до скорочення кількості в'язнів саме в в'язницях?
Якщо мова йде про установи виконання покарань, то дійсно кількість мала б зменшуватись в зв'язку із тим законодавством, яке є на сьогоднішній день. Враховуючи позицію суддів стосовно того, що можна застосовувати умовні терміни, в зв'язку з тим, що Кримінальний кодекс України містить в якості міри покарання не тільки позбавлення волі, але ще й обмеження волі і інші можливості пом'якшення. Я думаю, що це абсолютно правильна тенденція, яка відображає гуманізацію, власне, системи відбування покарання.
Дякую. І о, останній блок питань. За місяць вже буде, виповнюється рік, як ви перебуваєте на посаді уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. От уже зараз чи ми можемо підбити перші підсумки цього року?
Ну, я думаю, що це розмова, не, не, мабуть, що не на одну годину, але е, якщо підбивати, якщо б я підбивала підсумки е, першого року перебування на посаді, я б сказала, що я е, дуже задоволена тим, що почав працювати національний превентивний механізм проти катувань. Е, це дуже важлива складова нашої роботи на сьогоднішній день, тому що це практично е, одна з тих проблем, яка лунала постійно в усіх е, звітах міжнародних організацій.
Крім того, я дуже задоволена тією співпрацею, яку ми маємо на сьогоднішній день з громадськістю. Те, що створена консультативна рада при уповноваженому Верховної Ради з прав людини, це є величезним допоміжним органом для нас. Це є прекрасною можливістю нам звіряти свій курс з курсом правозахисної спільноти, правозахисні спільноти впливати на нашу діяльність, моніторити цю діяльність, виставляти нам оцінки за виконання тих чи інших рекомендацій правозахисників в нашій діяльності. Крім того, я дуже рада тому, що досить часто стали з'являтись висновки стосовно тих законопроєктів, які реєструються в парламенті, зокрема висновки стосовно того, чи відповідають ті чи інші законопроекти європейським стандартам в галузі прав людини. Я думаю, що це є правильний напрямок роботи і сподіваюся його розвивати в подальшому.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про роботу щодо а, викорінення катувань. Буквально сьогодні була опублікована статистика, що, виявляється, українські правоохоронці в міліції, а, вони дуже поблажливо ставляться саме до можливості катувань, відповідно до даних соціологів. Ви могли б це прокоментувати?
Ну, прокоментувати це важко. Я думаю, що це е, традиційний, на жаль, підхід, який зберігся з давніх часів в діяльності правоохоронних органів, який, без сумніву, треба викорінювати. І тут є, власне, два напрямки. Перший напрямок – це е, кожна дія, яка під, потрапляє під е, компетенцію Кримінального кодексу України, а це в даному випадку це катування, має отримати своє покарання. І тут я дуже розраховую на допомогу з боку прокуратури. До речі, на останній колегії в Генеральній прокуратурі України, на якій в тому числі були присутні і представники Міністерства внутрішніх справ, представники пенітенціарної системи. Мова йшла якраз про те, що Генеральна прокуратура і прокур... органи прокуратури не можуть поблажливо ставитись до того, що катування як такі застосовуються на сьогоднішній день в діяльності правоохоронних органів, і що прокуратура має обов'язково доводити до кінця ті справи, які стосуються катувань. І це е, дуже позитивний шлях е, підтвердження якраз ефективного засобу захисту, яким є прокуратура в частині подолання такого явища, як катування. Крім того, інший е, варіант боротьби з цим ганебним явищем – це якраз національний превентивний механізм проти катувань, який, в принципі, не може карати, але він має е, виконувати якраз функцію превенції катувань. Тобто кожен працівник правоохоронних органів має бути готовий до того, що в будь-який момент до нього можуть зайти представники секретаріату уповноваженого разом з представниками громадськості, які будуть мати право опитати людину, яка знаходиться, наприклад, в кабінеті у співробітника е, карного розшуку, е, питати її на предмет того, звідки з'явились синці, і, відповідно, ті дані, які ми отримуємо, ми не маємо права проводити власне розслідування, але ми можемо залучити в даному випадку до розслідування прокуратури, особливо враховуючи останні вказівки Генерального прокурора, і, відповідно, після того вже дочекатись на активне розслідування, в разі якщо скарга виявиться обґрунтованою. Я думаю, що цими двома шляхами ми зможемо викоренити це явище через деякий час. Правда, я не готова говорити про те, через який.
Дякую, пані Валерія. Це усе на сьогодні. У нас в гостях була Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Дякую, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. А, ну, а наші глядачі чудово пам'ятають, що в двадцять першій годині в ефірі Тендер Ньюз з Наталією Седлецькою вона сьогодні говоритиме про сенсації довкола офшорів, як журналісти намагаються витягти на світ Божий дані офшорних компаній. Крім того, у випуску матеріали про письменницькі гонорари президента Януковича. Я вам дякую надзвичайно за те, що дивилися нас за кілька годин, за кілька хвилин сьогодні про головне. До побачення.